У горах північній Джорджії жила освітянка Марта Беррі. Вона помітила, що діти з бідних сімей не мають змоги вчитися, і почала навчати їх біля свого дому. Згодом на землі, подарованій її батьком, вона відкрила школу. У тисяча дев'ятсот другому році школа перетворилася на індустріальну школу для хлопців із пансіонатом. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році відкрилася школа для дівчат, а пізніше джуніорський коледж, який зрештою виріс у повноцінний Беррі коледж. Потреби школи постійно зростали, і одного дня Марта вирішила звернутися до відомого промисловця Генрі Форда. Вона прямо попросила фінансової підтримки, але Форд відмовив. Марта усміхнулася і сказала: «Тоді подаруйте нам лише бушель арахісу». Це прохання здалося Форду настільки скромним, що він погодився і дав грошей на купівлю. Але Марта витратила ці кошти на саджанці арахісу, які вони з учнями згодом посадили. Коли настав час збору врожаю, вони продали його, і утримані гроші Марта повернула Форду. Генрі Форд був глибоко вражений її чесністю і далекоглядністю. Після цього він подарував школі кілька тракторів та інше обладнання для ферми, щоб вона могла сама забезпечувати себе врожаями і не витрачати кошти на утримання полів. А ще через кілька років Генрі Форд виписав чек більш ніж на мільйон доларів для будівництва кам'яного корпусу та прилеглих будівель школи. Так, маленьке прохання про бушель арахісу переросло у велику дружбу й підтримку, що змінила долю тисяч дітей.